370 днів у камуфляжі. Таку назву отримала книга демобілізованого військового першого гаубичного дивізіону 44-ї окремої артилерійської бригади Петра Солтиса зі Здолбунова. Він добровольцем пішов на війну, там почав вести військовий щоденник. У ньому змальовував свої фронтові будні, проблеми і відчуття. Те, що його щоденник перетвориться колись на книжку, Петро Солтис і гадки не мав.
Усвідомлюючи те, що я йду на війну, і розуміючи, що повернутися з війни живими шансів 50 на 50, я хотів залишити по собі для сім'ї, для своїх дітей якусь згадку про те, як я себе вів, якраз захищаючи нашу країну. Оце була причина написання книги.
Для дружини Петра Солтиса Раїси рішення чоловіка піти на війну було очікуваним. Уся сім'я переживала новий етап у житті. Ще одне рішення про видання книги теж підтримали.
Від початку чоловік писав щоденник і частинами, коли приїжджав у відпустку, я розуміла, що там відбувається. І частинками, частинками читали, а потім чоловік вирішив все-таки видати книгу, і я його теж підтримала в цьому, тому що я сказала так, люди мають право знати те, що відбулося з певною людиною на протязі часу від полігону до дня демобілізації.
Місцевий поет, керівник Здолбунівської літературної студії «Зоресвіт» Юрій Бржечко одним із перших побачив рукопис свого давнього знайомого. Він і порадив Петру Солтису видати його як книгу. Мовляв, автор поєднав у текстах багато жанрів і книжка читатиметься на одному диханні. Він же став автором анотації, у якій відзначив правдивість і непідкупність тексту.
Правдивий, настільки правдивий, скільки ми чуємо, що є і по телевізору, і так розповідають, а в ньому ця правда про цих бійців, що там коїться, яка там є несправедливість, і який там дух існує. Але все-таки в цій книжці є дух, що незважаючи ні на що, от Україна, вона живе, перемагає і буде перемагати.
Правдивість одного з фрагментів книги підтверджує і побратим Петра Солтиса Валерій Черешнєв.
Так, 16 січня 2015 року в мій бліндаж попали з града. Я вийшов на той час поговорити з мамою по телефону, якраз була атака. Погибли чотири моїх побратима. Так, це є в книжці, да, як це все відбулося.
Така література не повинна залишатися без уваги суспільства, вважають сучасні історики.
В той час, як ми тут, скажімо, в мирі живемо спокійно, там ходимо в кафе, на якісь вечірки. Для багатьох хлопців, які повертаються звідти, це така велика дикість, тому що для них війна – це будні. Тут будні – це мир, свято. І книги, такі як книга Петра, вони насправді потрібні для усвідомлення, що відбувається з сходом України зараз.
Олена Юхніч, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».